Нове обладнання в акушерсько-гінекологічному відділенні Коростенської міської лікарні – це допомога з Італії.
Римська велика клініка Фабіа Матер у відповідь на наше звернення вона надала велику кількість сучасного медичного обладнання, і було прийнято рішення про те, щоб перемістити її в Коростень, тому що це базова лікарня. Ми знаємо, що вона обслуговує потреби не тільки Коростеня, а фактично великої кількості населення.
Обладнання не нове, але в гарному стані, діляться лікарі. Що конкретно отримали, розповідає лікарка, яка працює з новонародженими.
Було надано дуже необхідні нам кювези. Всередині знаходяться лампи фототерапії, саме для діток із жовтяничками, дуже допомагають і покращують стан їх. Так само далі в нас кювези, ліжечка для обігріву, дуже важливо в операційних саме, щоб дітки не втрачали тепло після народження.
Уже в палатах стоять ліжечка для новонароджених, також з Італії, говорить Віта Олександрівна.
Ну і там можете далі спостерігати так само кювези, лампи, кардіомонітори, так само пульсоксиметри, які необхідні для перевірки життєво необхідних показників дітей.
15 жовтня до міської лікарні завітали міський голова Коростеня, очільник Коростенської військової адміністрації, а також люди, завдяки яким обладнання було доставлено з Італії до Коростеня.
Це іноземці, це наші перевізники, це наші волонтери. Тут долучилися, насправді це той симбіоз, який справді приведе нас до перемоги і до руху вперед.
Серед тих, кому міська лікарня завдячує, Володимир Коляденко. Він представляє Київську торгово-промислову палату. Співпраця почалась з початку повномасштабного вторгнення.
Ми організували велику співпрацю з міжнародними організаціями і в першу чергу із ЮНІСЕФ. І було підписано на початках угоду про співпрацю між воєнною державною адміністрацією обласною, а також ЮНІСЕФ. Попрацювали спільні команди. І ось уже третій рік реалізується, мені здається, успішно крос-секторальний проєкт допомоги від ЮНІСЕФ для дітей, для матерів в різних галузях.
Під час екскурсії міською лікарнею та, зокрема, акушерсько-гінекологічним відділенням особлива увага приділялась тим речам, які отримали від ЮНІСЕФ. Таких гуманітарних вантажів з початку повномасштабної війни було багато. Кожну передачу висвітлювали у міських медіа. Сьогодні вкотре дякували.
Від себе, від тисячного майже колективу, від нашої лікарні щиро вам дякую за командну роботу.
Я щиро вдячний і нашій районній адміністрації, яка в основі що стоїть, як правило, більше, ніж хто займається допомогою через міжнародну спільноту. Там І це таки радує нас. Тому спасибі, щира подяка вам.
Все обладнання, яке повністю робоче, воно нам буде допомагати. Ми щиро вам вдячні всій команді, хто був причетний, хто шукав допомогу, хто її організовував, хто її доставляв, хто її загружав, хто її розгружав. Ми щиро всім дякуємо.
Лікарі констатують, що народжуваність з вадами сьогодні зростає, тому дане обладнання є надзвичайно важливим для збереження життя і здоров'я як породіль, так і новонароджених.